Запрошую до слова у режимі онлайн нашого наступного гостя, голову Української асоціації молодіжних рад Володимира Сонька. Скажу також, що Володимир сьогодні мав бути з нами тут очно, але, на жаль, через стан здоров'я приєднався в онлайн режимі. Володимир, як ви себе почуваєте і як себе почувають наші молодіжні ради в Україні? Будь ласка.
Дякую вам. Я надію, що молодіжні ради почуваються набагато краще, ніж я сьогодні. І дякую насправді вам за таку можливість бути тут, тому що я для себе, знаєте, знайшов точки, де насправді молодіжна рада і молодь вже працює. Тому що сьогодні була досить цікава теза, що молодь – це рупор, який буде працювати, але це абсолютно не так. Молодь – це рупор, який вже працює, і попередній спікер довів, що це досить ефективна робота і є чітке бачення молодих людей в цьому. Щодо того, що це бачення не сприймається владою, я встиг передивитися кількість учасників і помітив, що тут є громади, де є вже молодіжні ради. Я сподіваюся, що представникам цієї влади буде корисно, що я скажу насправді, тому що в Україні асоціація нині представлена в 24 областях, ми маємо доступ і до громад, маємо доступ і до областей, і до міст обласних центрів, насправді, там, де є молодіжні ради. І в свою чергу, що ж зараз відбувається, як молодіжна рада, і як молодь, принаймні через неї, як громадські організації, які працюють у векторі урбаністики та містобудування, можуть через неї, зокрема, впливати на владу. Все досить просто і цікаво одночасно. Насправді, молодіжна рада, грубими такими словами, можна сказати, є частиною органу влади і безпосередньо для неї відкритий доступ і для комісій, які проводяться і по архітектурі, і по містобудуванню, і для депутатських сесій безпосередньо. Не побоюсь сказати слово і до голів громад безпосередньо, до яких можна зайти легко, тому що ти є частина цього самоврядування. Вже як використовують молодь цей інструмент, це вже зовсім інше питання, тому що тут є питання ще й сприйнятті влади цього органу, наскільки вона розуміє, що це не ті, хто йдуть проти, або ті, хто хочуть щось там мати, а це ті, хто є їхніми очима серед молодих людей і легко можуть допомогти в баченні того, як побудувати місто і як розмістити ту інфраструктуру. Сьогодні була досить цікава теза, що на громадські обговорення входять високоповажні гості, які безпосередньо формують бачення того, що буде в громаді. Колеги, за більшістю спостережень там абсолютно немає молодих людей, які також мають своє бачення, на жаль, і бачать бачення по тому, що потрібно в громаді, і це велика прикрість на сьогодні, тому що ці молоді люди покидають громади, покидають області і ніколи не повернуться, навіть яка б архітектура там і не була, якщо не враховані їхні інтереси. Тому що я насправді пропоную і до чого веду. Наша асоціація ще в квітні 2022 року створила відновлювальну програму «Збройні сили молодіжних рад України», там, де ми насправді спланували блок містобудування і спланували блок архітектури і урбаністики. Чому? То тому що по факту молодіжна рада може організовувати ці громадські слухання і робити бачення по тому, як це може відбуватися в громадах. Свого досвіду скажу, що коли був головою молодіжної ради, відвідав одну з таких комісій там по архітектурі, зокрема, вона в нас не називалася архітектура та містобудування. І коли я подивився проекти по тому, як у нас буде відбуватися озеленення міста, то ці проекти були проекти рішень, бо були насправді націлені лише на представників органів місцевого самоврядування, які мають своє якесь бачення, і на представників громадськості в лапках, високоповажних людей, які взагалі не враховують інші інтереси, інші бачення. Це є прикра тенденція, і цю тенденцію легко можна виправити, коли такі громадські організації, які просувають урбаністичний рух і молодь, як попередній спікер безпосередньо через молодіжну раду може скористатися легким впливом на органи влади. Нагадаю, що в молодіжної ради є така особлива річ, яку нині не допускають органи місцевого самоврядування. Це досить прикро, але я надіюся, що це можна буде виправити. Голова молодіжної ради може бути членом виконкому і впливати безпосередньо на рішення, які приймаються в громаді. Звісно, при створенні молодіжної ради не інформують про таку можливість, та й молодь не зовсім готова до таких процесів. Тобто я б не хотів би показувати якісь негативні сторони лише, які виникають з боку влади, тому що влада є досить конкретна і розуміюча в тому, що вона може запропонувати, що вона може зробити. Тут питання, що є в молодих людях, які проходять в той чи інший вектор і не розуміють, що запропонувати. Сьогодні була досить цікава теза, що потрібно не лише критикувати молодим людям, а і безпосередньо пропонувати. От якраз молодіжні ради є таким інструментом, які пропонують, не будучи далеко на словах. Сьогодні серед учасників цього форуму в залі присутня моя колега, членкиня правління Ольга Дзержинська, яка є головою Донецької обласної молодіжної ради. І в їх в області є досить цікавий кейс, коли молодіжна рада Маріуполя безпосередньо залишила своє місто, але вони спільно з владою зараз кооперуються по тому, як буде їхнє місто виглядати в контексті відновлення. Вони підтягують молодь з різних куточків України, де є маріупольці, та й поза межами України, бо в них вона в 16 країнах. Об'єднують цю молодь, щоб вона не залишала громади і в майбутньому поверталася і відновлювала безпосередньо Маріуполь. Є кейс, коли асоціація наша, Українська асоціація молодіжних рад, працює з молодіжної ради Бучі, які зараз, вже зараз формують і формували момент відновлення громади. В часи війни вони якраз робили таку мапу, вибачте, після деокупації зробили мапу безпосередньо, де є доступні приміщення, де закупити ліки і так далі. На сьогодні, буквально в кінці лютого, вони зібрали загальний форум по відновленню Бучі, там, де були представники різних векторів влади, молоді, там підіймалося і питання, зокрема, того, яким це має бути місто. Насправді знаю, що є молодіжна рада Херсона, тут був спікер, є молодіжна рада Дніпра, і шкодую, що насправді молодіжні ради великих міст не підхоплюють ініціативи, які вже є по містобудуванню, але я думаю, що з часом вони зможуть до цього перейти, принаймні асоціація збирається практично їх цьому навчити. Якщо говорити взагалі за саме поняття молодіжної ради, то я б хотів, щоб ви не обмежувалися, що це інструмент лише молодіжної політики і відділу молоді. Це абсолютно не так і так не має бути. І на сьогодні молодіжна рада є інструментом інтересів молоді. Тобто, якщо в них є питання з дорогами, то вони легко можуть відвідати комісію, яка безпосередньо за це відповідає, так само по вулицях. І влада має лише їх спонукати до цього. А громадські організації, які працюють в цьому векторі, підсилювати і десь частково просувати, ну не частково, можна сказати, повністю просувати свої інтереси, тому що вони вже провели роботу по взаємодії з іншою частиною громадськості, яка не ходить на громадські слухання міської ради. Хочу сказати, що це також інструмент кадрів. Сьогодні підіймалося досить цікаве питання, в тому, що в нас не вистачає кадрів, щоб вони були експертами. Ці кадри є. Насправді, тут питання, наскільки молодь сприймають в громаді, місті або в області і саму молодіжну раду, в яку ця молода людина йде як рівний партнер і як той інструмент кадрів, який вже в майбутньому, а може навіть у найближчому майбутньому, замінить представників органів місцевого самоврядування, які виконуватимуть свою роботу, тому що ми маємо розуміти, що молодіжна рада є інструментом, коли, наприклад, або відділ молоді, або відділ архітектури містобудування може готувати собі наступників і готувати це підсилення. Чому я сказав, що молодіжна рада на сьогодні є універсальним інструментом і чому ми це просуваємо на міжнародному, на національному, регіональному і локальному рівні? До речі, зараз моя колега знаходиться в Швеції, там, де проходить молодіжний діалог і де підіймається питання того, що молода людина і молодіжні ради мають підіймати різного роду питання крос-секторально, тобто безпосередньо урбаністика і містобудування і відновлення України для нас і для молодих людей є вкрай актуальним, тому що на сьогодні є драфт цієї програми по відновленню і по відновленню України в різних сферах, не лише в молодіжній політиці, і інструмент молодіжних рад і громадських організацій, з органів студентського самоврядування в цьому процесі є. Головна задача зараз навчити їх, як це зробити. Це і задача нашої асоціації, яка вже імплементується. Колеги, хто модерує захід, попрошу вас зупинити мене, тому що я можу безкінечно говорити і не поміщати час.
Дуже вам дякую, Володимир. Кінечно довго можна.
Так.
Я вже собі думаю про молодіжні ради, про ті міста, з якими я маю справи. Зокрема, завтра місто Буча буде запрошеною на наш завтрашній день форуму. І я також всім присутнім і тут в залі, і в чаті нагадую, що у нас завтра продовжується другий день форуму. Володимир, я вам дуже дякую, по-перше, і за вашу роботу, і дякую вам за пропагування, власне, вашої політики щодо створення молодіжних рад. Дякую.